Hello! Ви на каналі Andro News, мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами поговоримо про смартфони від компанії Sony. Ви мене доволі часто питаєте, чому я не оглядаю пристрої від цього популярного японського виробника. Адже там якість, адже вони в Японії на першому місці за продажами. Це ж не просто так. А чи на першому вони місці? Якщо не помиляюсь, вже на п'ятому. Тобто вони і нахрін не потрібні людям навіть на рідному ринку. Що тоді казати за весь інший світ? А як ви гадаєте, чому так відбувається? Бо я теж пам'ятаю часи, коли були Sony Ericsson, пам'ятаєте ці кнопочні телефони? Коли були, з'явилися перші смартфони Sony, вони були надзвичайно крутими, з вологостійким корпусом, з неймовірною якістю, з е, тривалим часом автономної роботи. Але потім щось пішло не так. І сьогодні я спробую бодай частково дати відповідь на питання, а що саме пішло не так. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, мабуть, ви всі звернули увагу, що останнім часом я оглядаю не найкращі пристрої на ринку. Однак так було не завжди. Просто я бачу, що вам ви трошки втомилися від нормального контенту, тому я хочу вам трошки трешечка підкинути і пояснити, чому я інколи не звертаю увагу на ті чи інші пристрої. Однак, якщо ви хочете знайти собі справжнісінький топ за свої гроші, вам обов'язково треба звернутися в наш інтернет-магазин Androprice або одразу написати менеджерам, посилання на їх контакт я залишу в описі. Просто кажуть, у мене там є двадцять тисяч гривень в кишені, будь ласка, допоможіть, бо я хочу собі Google Pixel, хочу собі там і iPhone, і Samsung, от що краще обрати. І конкретно під ваші сценарії хлопці вам допоможуть підібрати пристрій. Щиро раджу, у нас найкращий сервіс, гарантія, все як треба. Ну і нагадую, що прямо зараз ми розігруємо крутецький флагман OnePlus тринадцять. Все, що треба зробити для того, щоб взяти участь в розіграші, задонатити п'ятдесят гривень на допомогу зе ес у. Більш детально про все це я розповім в кінці відео, тож обов'язково е, додивіться до кінця. Ну а донатити можете прямо зараз. Ех, Sony, Sony, а чи знали ви, що вони, окрім своїх топових флагманів серії Xperia один, також випускають середньобюджетні смартфони? Я взяв їх останнє рішення, Xperia десять шостої генерації. Скоро, до речі, вийде сьома генерація, однак я подивився на технічні характеристики, які вже сьогодні є в мережі, і побачив, що вони не так, щоб дуже сильно відрізнялися. Тож, впевнений, той висновок, який я зроблю сьогодні, також буде стосуватися і майбутнього покоління. Купив я його за сімнадцять тисяч гривень, проте, на відміну від інших людей, я зробив свій вибір усвідомлено. Тобто я, мені потрібен був контент, мені треба вам розповісти, що це повний шлак. Однак, е- Про що думають ті люди, які йдуть в магазин, такі, я хочу собі Sony, у мене там є там така сума, мені треба щось недороге, мені все одно що, мені треба конкретно от Sony. От, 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 де, де, яка мотивація, які у них аргументи, навіщо вони це роблять? Так, якщо взагалі не дивитися на його технічні характеристики, а тримати в голові стереотип, що це Sony, це Японія, вони роблять круту техніку, от подивитися на його упаковку, вона нестандартна, дивіться, вона тут вся тут з перероблених матеріалів, картону, все реально дуже приємно. Видно, що цей пристрій випускається виключно на глобальний ринок. От дивишся на його корпус, хоч він весь, весь повністю пластиковий, але він теж там на п'ятдесят відсотків вироблений з перероблених матеріалів. Мені взагалі цікаво, і я задаю вам питання. От коли виробник робить акцент на тому, що його продукт вироблений там з перероблених матеріалів, нехай то буде ноутбук чи смартфон, будь-що. От ви, як кінцевий покупець, потенційний покупець, ви взагалі на це дуже сильно звертаєте увагу? Ну, типу, ви готові за це платити більше грошей? Як показує мій досвід, людям взагалі до одного місця. Тобто для них це взагалі не є аргументом. Якщо через це матеріали корпусу будуть повне лайно, то ніхто не буде за цей пластик віддавати гроші. Навіть не дивлячись на те, що типу там от, за рахунок цього компанія Sony, вона не шкодить екології там і так далі. До речі, в комплекті тут, окрім самого смартфону, більше нічого немає. На чому ще пробує хайпити Sony? Вона каже, що це один з найлегших смартфонів в своєму класі і е, найприємніших з точки зору ергономіки. От з останнім я погоджуся, тому що, на відміну від всіх інших смартфонів, компанія Sony досі використовує нестандартне співвідношення сторін двадцять дев'ять до дев'яти. В своїх флагманах вони вже пішли від цього співвідношення, і багато хто їм за це дякує. Ось, але в середньобюджетному сегменті це все ще двадцять один до дев'яти. Однак, я не можу сказати, що це погано, бо коли ти тримаєш цей смартфон в руці, ну, реально враження приємні. І він легкий, там ще сто шістдесят три грами. Нагадаю, що цей останній надтонкий Galaxy ес двадцять п'ять Edge, там теж щось важить сто шістдесят три грами. Тож можу зробити висновок, що це дійсно практично. А також за рахунок того, що корпус повністю виконано з пластику, можна припустити, що він там в якійсь мірі ударостійкий. Скло тут використовується Gorilla Glass Victus, також тут є повноцінний вологозахист, і Sony єдина компанія, яка робить сертифікацію за класом ай пі шістдесят п'ять і окремо ай пі шістдесят вісім. Я взагалі не розумію, навіщо ви сертифікуєте його за класом ай пі шістдесят п'ять, коли є ай пі шістдесят вісім. Ну, розумію, коли є там, типу, ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять Кей, типу там, що струменю ці гарячі води там витримує, хоча теж, типу, ну, якщо він струмені витримує, то він і занурення витримує. Нафіга робити оці два класи? Поясніть мені, будь ласка, в коментарях. Ну і хочу визнати, що пластик тут не відчувається дешевим, він дійсно приємний, плюс таке матове покриття. Коротше, це, мабуть, ну, найкращий пластиковий корпус, який я коли-небудь бачив. Ну, типу, питань конкретно до його виконання у мене немає. Також компанія Sony одна з небагатьох, яка досі пропонує клас захисту ай пі шістдесят вісім, І використовує міні-джек. Ну, назвіть мені, будь ласка, ще бодай одну новинку, типу більш-менш сучасну, от з аудіоджеком. Так, щоб був вологозахист, так, щоб, типу, вона коштувала недешево, типу, не ультрабюджетник, там, знаєте, там за сім тисяч гривень, а щось там більш-менш сучасне. Таких просто не існує. Ще тут доволі легко дістається слот для сім карт. Зазвичай таке рішення використовується в професійних захищених смартфонах. Але ж ні, це звичайний середньостатистичний смартфон Sony. І, до речі, сюди можна встановити карту пам'яті. Цей лоток гібридний, однак це все одно не змінює того факту, що це можна зробити. До речі, тут в тему буде сказано, що за оці сімнадцять тисяч гривень я взяв собі версію вісім сто двадцять вісім. Тож карта пам'яті, можливо, йому знадобиться. І коли виробник там робив презентацію своєї цієї новинки, він казав, що раніше було шість гігабайтів, а тепер вісім. Ми великі молодці. В той час, як там усі інші смартфони, там, ну, від Samsung, навіть Samsung, це ж недорогі пристрої, там же використовується навіть дванадцять гігабайтів. Ну, є така версія з такою кількістю пам'яті. І начебто початок непоганий, погодьтеся. Але до того моменту, поки ви не подивитесь на його обличчя. Погляньте, це пристрій дві тисячі двадцять четвертого року випуску, от за сімнадцять тисяч гривень сьогодні. І отак виглядає його обличчя. Ну, мало того, що у нього там зверху рамка велика, знизу рамка велика, там по краях рамки величезні. От ми там критикуємо смартфони Nothing, припустимо, там, чи там пікселі з їх величезними рамками. Ось, а тут от смартфон Sony за сімнашку з рамками ще більше. Добре, хтось скаже, що це класика або ретро-стиль, але як в дві тисячі двадцять четвертому році можна було випустити смартфон з частотою розгортки шістдесят герц? Так, це питання можна задати і компанії Apple з їх айфонами. Однак це ви ж Android виробник. Це ти, ви ж Android, ви, ви ж не дивитесь, яка у вас там конкуренція шалена. Apple там можна сказати, у нас iOS, там нам взагалі по барабану, типу, його і так куплять. А, а Sony, ну ось, OnePlus Nord чотири сьогодні можна купити там що за шістнадцять тисяч гривень, версію дванадцять двісті п'ятдесят шість в цільнометалевому корпусі. Про його технічні характеристики ми поговоримо трохи пізніше. Погляньте, як він виглядає спереду і як виглядає цей смартфон Sony. До речі, у Nord чотири там частота розгортки сто двадцять герц, а тут шістдесят. шістдесят! Це свідчить тільки про одне. Компанія Sony знаходиться в якихось своїх реаліях. О, вони бачать цей світ по-іншому. У них своя філософія. Їм, в принципі, не треба продавати свої смартфони. Їм просто їх е, треба випускати і, і все. Ну, типу, ми ж технологічна компанія, ми випустимо смартфон, а нам взагалі насрати, там будуть його брати чи не будуть. Ми взагалі не заробляємо на мобільному цьому підрозділі бабки. Але ж деякі люди їх купують, і повірте мені, коли вони їх купують, у них немає мети там записати огляд і десь його скинути, як це буду робити я. Ні, вони купують і ними і е, користуються. Для тих, хто досі не в курсі, що таке шістдесят герц в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році, ну це все працює максимально повільно. І от, ви знаєте, тут, якщо б там було встановлено там якийсь там ще процесор, там флагманський, бодай там субфлагманський. Ні, тут встановлено чип за сімнадцять тисяч гривень Snapdragon шість Gen один. Пам'ятаєте, як я критикував цей процесор в моделі Honor ікс дев'ять сі? Я казав, що він там, типу, начебто ударостійкий, там, у нього там стильовий корпус, у нього там є там та-та-та, але от процесор лайно. Одна компанія Honor змогла його там хоча б якось оптимізувати, ну там реально там все більш-менш там нормально працювало, не лагало, є такі виробники. Але Sony це не та компанія, яка славиться там чудовою оптимізацією. Ну, там просто все більш-менш е, нормально. Тут все працює дуже повільно. Мало того, шістдесят герц, все лагає нахер. А ще й процесор козлячий, відверто козлячий. Ну, типу, він навіть гірше, ніж Snapdragon сім ес Gen два, який встановлено там в Poco ікс шість, за який просять сьогодні там близько дев'яти тисяч гривень. Це коштує сімнашку, сімнашку! Коротше, сьогодні experience з таким екраном максимально негативний. Якщо б він коштував там шість тисяч гривень, окей. Але за ці гроші це просто щось нереальне. Кого раптом цікавлять інші технічні характеристики матриці, вони зараз з'явилися перед вашими очима. Також я вам хочу показати е, результати шим. Як бачите, в цьому плані теж все далеко не ідеально. Єдине, до чого у мене тут немає питань, це до кольору передачі. Вона тут дійсно непогана. От максимальна яскравість просто норм для о лед, я б сказав би, що він навіть тьмяний, бо коли ти виходиш на вулицю, там прямо сонце шмалить. От е, інколи треба розглядати те, що знаходиться на екрані. Коротше, дисплей тут відверто бюджетний. Те саме можу сказати за вібромотор. Усі гіки точно мають звернути увагу на цей момент. Дивіться, пристрій коштує сімнашку, а тут встановлено вібрік з ексцентриком. Це ще раз підтверджує той факт, що компанії Sony начхати на те, що сьогодні відбувається на ринку. Проте завезли стереозвук, причому досить непоганий. Він направлений, іде одразу на користувача. Коротше, в цьому плані все окей. Однак, не знаю, чи може це бодай якось перекрити усі мінуси, які я щойно перелічив. Навряд чи. Розташування сканеру відбитків пальців тут теж не типове, знаходиться він на правій грані, спрацьовує просто нормально. Всі ті, хто досі в двадцять п'ятому році кричать, що це круте рішення, ну коли сканер знаходиться в кнопці живлення, я вас хочу засмутити. По-перше, піддисплейні рішення сьогодні спрацьовують набагато швидше. По-друге, користуватися піддисплейним сканером набагато зручніше, бо тут, ну, ви постійно обмежені, або треба великим пальцем зробити, коли ви там піднімаєте смартфон зі столу, треба на оцей палець там розблокування ставити. Коротше, ну просто об'єктивно піддисплейний він краще. Однак він коштує дорожче. Навіть китайці в своїх ультрабюджетниках вже відмовились від сканеру відбитків в кнопці живлення.
Однак у Sony все ще своє бачення. Ну і повертаючись до процесора, я не можу це коментувати без усмішки на своєму обличчі. Коли я бачу за шістнадцять тисяч гривень OnePlus Nord чотири з чипом Snapdragon сім плюс Gen три, і це я вже не згадую пристрої для китайського ринку, типу там Ace три, і там їх купа, які теж коштують там близько шістнадцять тисяч гривень, вже з чипом Snapdragon вісім Gen три. Так, там китайська прошивка. Я вам спеціально е, наводжу приклад глобального смартфону, щоб потім до мене не було питань. Однак, ну це ж просто небо і земля. Snapdragon шість Gen один або е, Snapdragon сім плюс Gen три. Все, що може цей чип сьогодні, просто забезпечити роботу пристрою. Так, він енергоефективний. До речі, з часом автономної роботи у цієї Соньки все е, е, непогано. Однак, якщо ви там хочете пограти в ігри, е, якщо ви там розраховуєте на якісь там круті алгоритми обробки зображень, просто забудьте про це. Смартфони зі Snapdragon шість Gen один сьогодні коштують там десять тисяч гривень, дев'ять тисяч гривень, максимум одинадцять, але аж ніяк не сімнадцять. Що стосується фірмової оболонки Sony, так, працює вона е, стабільно. З приходом п'ятнадцятого Android сюди навіть завезли голосового помічника Gemini. Однак це здобуток компанії Google. Усе, що пов'язано зі штучним інтелектом в цьому пристрої, це здобуток компанії Google. От вона що завезла, Sony для цього не зробила нічого. Ну, принаймні в цьому середньобюджетному смартфоні, оце останній Xperia один сьомої генерації ми до уваги не беремо. Тут є кілька фірмових застосунків від компанії Sony по типу Sound Connect, потім там конструктор відео, однак все це ні про що. Ну, мається на увазі платити такі гроші за оці застосунки, ну ні. Коротше, інтерфейс тут наближений до чистого Android з кількома відмінностями. І ці відмінності настільки крихітні, що, ну, простими словами, ту роботу, яку сьогодні роблять інші виробники, припустимо, Samsung зі своєю One U I, ну реально ж крутий інтерфейс, оця сьома версія, там OnePlus зі своїм Oxygen O S, ну і те, що робить Sony, ну типу, це просто небо і земля. Ну з точки зору можливостей, це просто небо і земля. Навіть Pixel Experience, як на мене, буде е, краще і більш функціональний, ніж е, те, що пропонує сьогодні Sony. І навіть підтримка від виробника тут теж просто звичайна. Три роки. Давайте я вам нагадаю, скільки сьогодні підтримується е, Motorola Edge п'ятдесят Neo. п'ять років. Redmi Note чотирнадцять, бюджетник Redmi Note чотирнадцять за сім там, тисяч гривень, сім з половиною, п'ять років. Sony підтримує свій смартфон протягом трьох років. Я не можу сказати, що це прямо величезний мінус, тому що для бюджетного пристрою і три роки начебто достатньо. Однак, коли ти дивишся в бік конкурентів, от OnePlus Nord чотири теж чотири або п'ять років підтримується. І коштує навіть дешевше, у нього більше пам'яті, у нього тут все нахер краще. Просто це небо і земля. Я його дістав спеціально для того, щоб Ви бачили перед своїми очима, що сьогодні можна купити за ці гроші і що пропонує компанія Sony. Ви скажете, японці завжди славилися своїми камерами, тим більше вони самі виробляють ті сенсори, які сьогодні встановлюють в усі е, сучасні флагмани. Однак для себе вона чомусь не змогла знайти <laughs> нормальний сенсор, бо в якості основного використовує рішення, так, це смартфон двадцять четвертого року, однак тут використовується ай ем ікс п'ятсот вісімдесят два, тобто це, в принципі, недороге рішення для недорогих смартфонів. Тобто це аж ніяк не камерафон, навіть коли от він виходив у двадцять четвертому році. Проте в двадцять четвертому році вже були набагато кращі рішення для середньобюджетників. Це я так просто для справки кажу. Надширококутник на вісім мегапікселів без автофокусу і фронтальна камера теж на вісім мегапікселів без можливості запису відео в чотири ка. Тобто звичайна фронталка, звичайний надширококутник. Добре, залізо то таке. Можливо, японці якось попрацювали над алгоритмами обробки зображень, як свого часу це зробила компанія Google зі своїми пікселями. Пам'ятаєте, вони ж встановлювали застаріле залізо, однак за рахунок от їх магії там у підсумку ми мали там справжню красу. Можливо, у Sony буде так само? Давайте дивитись. І будемо ми це робити на фоні того самого Nord чотири. Спочатку поглянемо на денні фотографії. Вдень на основну камеру він знімає більш-менш непогано. Гірше за Nord, особливо якщо звертати увагу на кольоропередачу. Подивіться на чорний колір. Він тут не чорний, а якийсь такий фіолетовий. Плюс зверніть увагу на скінтон. Моє обличчя постійно має якийсь такий червоний відтінок. Але загалом це не так критично, користуватися можна. Те саме стосується і портретної зйомки. Для цього тут використовується основна камера з двократним цифровим наближенням. Алгоритми відпрацьовують плюс-мінус так само, як і у Nord, проте скінтон мені більше подобається на OnePlus. Макро теж плюс-мінус на одному рівні з Nord. Єдине, що мені не сподобалося, як тут працює Auto ейч ді ар. Інколи він просто не спрацьовує і кадр виходить пересвіченим, за цим треба слідкувати. Що стосується нічних фотографій, вибачайте, але це рівень пристроїв вартістю там сім, вісім, дев'ять тисяч гривень. Погляньте, як на його фоні фотографує Nord чотири, який своєю чергою не є супер-пупер камерафоном. Як на мене, це просто небо і земля. І якщо брати до уваги деталізацію, і якщо брати до уваги кольоропередачі, навіть якщо брати до уваги роботу з джерелами світла. І, друзі, тут немає окремого нічного режиму. Смартфон все робить автоматично. І робить він це доволі погано. Якщо ви не будете тапатись своїм пальцем на пересвічених ділянках кадру, то у вас буде виходити просто повний мрак. Тож оцей результат, який ви бачите перед своїми очима, Це найкраще, на що він, в принципі, спроможний. Надширококутник тут ще гірше, ніж основна камера. Всі ви добре знаєте, що колишній холдинг бі бі кей в усі свої смартфони е, середнього класу встановлює доволі посередні надширококутники на вісім мегапікселів. Але навіть на його фоні те, що пропонує компанія Sony, виглядає відверто погано. А от фронталка більш-менш непогана. Деталізація мені навіть більше подобається на Sony, ніж на OnePlus. Проте все інше, мається на увазі Skin Tone, вже більше подобається на Nord. Відео на фронтальну камеру теж паскудне. Мало того, що вона не вміє писати в чотири ка, на Nord, до речі, теж не вміє, там фронталка теж доволі посередня. Однак, якщо робити порівняння між Sony і цим Nord, ну ви ж самі бачите, що OnePlus бере верх. А от основна камера вже вміє писати в чотири ка, проте у неї є величезна біда з динамічним діапазоном. Подивіться, як це виглядає той самий кадр на OnePlus і на Sony. Та я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи варто тут щось окремо коментувати, як на мене, тут і так все зрозуміло. З точки зору запису звуку, вони плюс-мінус знаходяться на одному рівні до того моменту, поки не з'являються якісь шуми на фоні. У OnePlus вмикається шумодав, ось у Sony шумодава немає. Ну, давайте я вам краще продемонструю, як це звучить. Там щось я забув вже, <laughs> реально, як навіть зветься.
Я повернувся у дві тисячі сімнадцятий.
Е, Так, коротше, друзі, записуємо відео на основні камери цих смартфонів, записуємо в чотири ка, тридцять кадрів на секунду. Я дуже здивований, що Sony дає таку можливість. Коротше, друзі, камера тут теж відверто слабка. Ну, от якщо робити порівняння з іншими андроїдами, це рівень плюс-мінус пристроїв за дев'ять тисяч гривень, десять максимум. Причому я не перебільшую, я не хейтер компанії Sony, я от об'єктивно вам кажу, як воно є. Єдине, що залишається, скажімо так, остання надія, от за що можна полюбити цей Xperia десять шостої генерації, час автономної роботи. Всередину запхали акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Немає підтримки швидкої зарядки, двадцять ват це максимум. Ось, і давайте я вам краще покажу одразу результати в застосунку Smart Advisor. І так, щоб ви бачили порівняння з основними конкурентами. Galaxy A п'ятдесят п'ять я взяв, тому що цей смартфон теж двадцять четвертого року, ну і інші моделі від різних виробників. Як бачите, навіть в цьому плані він зірок з неба не хапає. Тобто енергоефективний екран за частотою розгортки шістдесят герц, енергоефективний процесор, Snapdragon шість Gen один, його не врятували. Тобто він просто показує середній результат по ринку. В реальних сценаріях він без проблем проживає півтори дні. Блоком живлення потужністю двадцять ват від нуля до ста відсотків заряджається там за годину п'ятдесят. Друзі, чесно, я не знаю, чи варто тут ще щось розповідати. Як на мене, все вже було сказано. І ви зрозуміли, що за сімнадцять тисяч гривень це повний мрак.
І справа в тому, що, ну, хтось мені скаже, та, взяв там торішню модель, тут її, типу, там розвалюєш. Добре, торішня модель, вона досі коштує сімнашку. Вийде е, наступна генерація, там от Xperia десять сьомого покоління, вона буде коштувати двадцять з чимось тисяч гривень. Вам від цього стане легше, однак там теж буде середній бюджетний е, процесор, і філософія не зміниться, все буде плюс-мінус таке саме. Цим відео я хотів вам вкотре показати, чому я не звертаю увагу абсолютно на усі новинки, які випускають виробники смартфонів, тому що дев'яносто відсотків з них це повний шлак, на них просто не варто звертати увагу. Всілякі там ейч ем ді, там багато, список величезний, Nubia, все, ну типу, навіщо? Коли я роблю свої огляди, я хочу знайти хоча б якусь, я хочу, щоб була користь, розумієте? Тому ви кажете, реклама, реклама, сюди реклама. Ну, типу, окей, давайте ми будемо записувати огляди на такі Sony, там, Blackview, Ulefone, що там ще на ринку виходить. Ну і сюди буде висновок плюс-мінус такий самий, як і тут. Як на мене, набагато корисніше відібрати з усього цього шлаку щось корисне і про це корисне вам розповідати, щоб ви потім могли його купити. Ось, ну, тут, <laughs> звісно, теж воно цікаво там час від часу там побомбити. Однак, ну, от ви подивилися це відео, типу, і пройшли далі. Єдине, що мені гріє душу, тепер у вас бодай є уява, що собою являють смартфони Sony. І повірте мені, коли черга дійде до їх останнього цього флагману, Xperia один сьомої генерації, там от буде п'ять плюсів і одразу буде п'ять мінусів. Тобто це там, навіть якщо прибрати от ціну, там півтори тисячі євро, окей, ми не заплющуємо очі. Там, і, там і це не єдиний мінус. Там, в принципі, якщо робити порівняння з іншими Android-флагманами, там, там список з мінусів буде немаленький. Тож, якось так. Діліться своїми історіями в коментарях, як у вас відбувалося знайомство з цим брендом. От я ж, ну, знов таки повторюсь, я пам'ятаю, що, що вони собою являли раніше, от, і показую, що вони випускають сьогодні. Можливо, у вас є знайомі, які користуються смартфонами Sony, можливо, ви користуєтеся смартфоном Sony і в коментарях мені там напхаєте, скажете, що я не правий, і тільки аргументовано, будь ласка, це робити, а можна і не аргументовано. Та і в цілому пишіть коментарі. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалось, і нехай буде з вами Android. Побачимось. Слухаємо звернення від військових.
Ми військовослужбовці артилерійської батареї одної з бригад, яка воює на Торецькому напрямку. Звертаємось до підписників каналу Andro News з проханням о придбанні авто пікап для підвозу Б К та забезпечення розрахунків. Заздалегідь дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз, донатити від п'ятдесяти гривень на реквізити, які я залишив в описі під цим відео, там є посилання і номер картки. І таким чином автоматично стаєте учасником розіграшу. Чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Але, друзі, варто пам'ятати, що головна мета цих дій – допомога нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!